Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. ДУДА матиме серйозну розмову із генсеком НАТО Столтенбергом після його візиту до Києва. двадцять дев'ятого квітня він хоче перехопити генсека та поговорити про вибухи та диверсії на польському кордоні, атаки на міста, про які Польща поки що мовчить. За попередніми даними, після провокацій на кордоні, а також аварійної посадки польського борта після атаки в Чорному морі на польський патруль терпіння Дуди остаточно лопнуло, масло у вогонь підливають і диверсійні групи, які нанесли серйозної шкоди техніці та військовим частинам поляків. ДУДА на нараді в штабі заявив, вистачить терпіти російський чобіт поряд із нашою територією. Потрібно зробити все, щоб Україна та Польща перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі ДУДА особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Один із польських літаків таки був збитий, пілоти вижили. НАТО наказало Дуді мовчати та приховувати інформацію. Поляки дуже сердиті діями Альянсу. В той же час міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський розповів, чи вважає ймовірним напад Росії на свою країну. Як повідомляє «Європейська правда», про це польський міністр заявив в інтерв'ю Білд. Сікорський сказав, що не здивується, якщо Р Ф вирішить здійснити напад на Польщу. Росія нападала на Польщу багато разів за п'ятсот років нашої історії, тому ми зовсім не здивуємося. Росія тоді програла, тому що ми, як Захід, набагато потужніші за Росію. Сьогодні Україна не бореться наодинці, на відміну від того, що часто траплялося в минулому. Ми не будемо воювати наодинці, зазначив він. Коментуючи можливість російського нападу на країни НАТО, Сікорський вказав, що німецьких політиків, схоже, влаштовує, що Росія буде готова лише через чотири-п'ять років, а до того часу буде готова і Німеччина. Але річ у тім, що перш ніж Росія дістанеться до Німеччини, вона має дістатися до деяких інших країн, додав він. Раніше Сікорський закликав не вважати, що Дональд Трамп у разі потенційної перемоги на президентських виборах у С Ш А залишить Україну без підтримки і буде грати на руку Кремлю. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.